У Яблуниці на високогірній полонині Перці відбувся турнір з кікбоксингу, присвячений пам'яті полеглих воїнів російсько-української війни. Його символічно назвали «Кубок перців».
Сама ціль нашого проведення змагань – це вшанування героїв, щоб наша молодь, наші діти знали героїв, знали, ну, тих людей, які ввійшли назавжди в історію України. І щоб наше майбутнє, це наші діти, завжди це пам'ятали і, і вшановували.
На ринг виходили юні спортсмени з різних куточків Прикарпаття. Вік учасників від восьми до п'ятнадцяти років.
Це один із елементів виховання молоді. Він має бути захисником як для своїх близьких, для своєї родини, для своєї країни. Це невід'ємний елемент любого, напевно, мужчини і підростаючого покоління в тому числі, щоб вони росли і тягнулися до правильного наслідування.
Анастасія Шулі з Івано-Франківська здобула перемогу у своїй ваговій категорії і присвятила її найдорожчій людині – своєму батькові.
Недооцінювати суперників — це погано, того вона типу сильна, ну, не, не гірша за мене. Напевно, напад, найбільше напад і, і свій захист, швидкість удару. Свою перемогу я хочу присвятити своєму татові.
Окрім того, глядачі насолоджувались показовими виступами з бойового гопака. Спортсмени та їхні наставники розгорнули двадцятип'ятиметровий синьо-жовтий стяг – символ єдності, сили та віри у перемогу України.
Ми тут знаходимося не так по нашому бажанню, а завдяки зусиль тим людям, яких зараз, які зараз в цей момент часу знаходяться на фронті, і ті люди, які віддали своє життя, щоб ми тут з вами знаходились. Тому не забуваємо їх, вони дають нам далі жити.
Підтримати юне покоління прийшли військовослужбовці та ветерани війни. Серед них Мирослав Бойчук, воїн, який з дві тисячі п'ятнадцятого року добровольцем на передовій. Каже, захисники тримають фронт заради своїх дітей, майбутнього України.
Емоції не перевершені, чесно сказати, бо там такого не побачиш на нулі. Самі знаєте, як воно, тяжко нам, ну тут побачити прапор такий великий, так. І молодь, тим паче молодь наша українська роз, його розмотує, то так, це є наша, як то кажуть, ми за них воюємо.
Рідних полеглих захисників Поляницької громади нагородили пам'ятними статуетками як символ вдячності за їхню мужність і жертву заради України. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».